Ще трохи про те, що в нас відбувається. Певний час тому, декілька років, ми так з колегами створили таку ідею ініціативи кардіогенного шоку і вирішили, що нам для цього потрібно. Нам потрібен якийсь алгоритм, адаптований до наших реалій ведення шоку, да, бо в нас немає всього, чого ми хочемо. Нам треба створювати референсні центри шоку, бо навіть на Заході, в розвинутих країнах, будь-який катлаб не лікує шоки. Вони щось роблять таке термінове, ставлять балон, відкривають артерію, далі переводять пацієнтів в референсні центри, бо це потребує лікування шоку, потребує розуміння і ескалації циркуляторної підтримки. Вона має бути в цих центрах. Ну і нам треба розуміти, де ми, та? Тобто треба регістр мати. І ми створили такий регістр. Ці 6 центрів війшли до нього. На жаль, з початком цієї другої хвилі повномасштабної війни ми припинили його заповнення. Але все одно нам вдалося заповнити десь приблизно там півроку до року, вели ми його. От бачите, що, які дані в нас по Україні. У нас в регістрі попало 224 пацієнти. Це 6,1% від усіх гострих інфарктів міокарду. Були з шоком. Госпітальна літальність майже 60%. Більшість STEMI, середній час ішемії 5 годин. Тобто, ну, не зовсім погано. Та, це реперфузійні мережі працюють. ЧКВ виконано більшості пацієнтів. До речі, непоганий час двері процедура. Всі ці пацієнти майже одразу в катлаб їдуть. Що цікаво, розвиток шоку в лікарні. Кожний майже третій пацієнт розвивав шок в лікарні. Він поступав без шоку і розвивав шок в лікарні. Про що це свідчить? Що ми їх недооцінюємо при поступленні. Да? Ми десь пропускаємо принаймні ці стадії А, коли пацієнт в ризику. Якщо б ми їх не пропускали і оцінювали більш ретельно, може, починали би і терапію раніше, якусь специфічну, так? Може, це припущення. І механічна циркуляторна підтримка тільки кожний п'ятий. Це дані регістру, які фактори ризику? Ну, це звичайні фактори ризику, так, смерті при кардіогенному шоці. Але все ж таки звернути увагу на розвиток шоку в лікарні, який втричі підвищував ризик смерті, і час ішемії більше 2 годин. Це те, на що ми можемо вплинути. Тут більше раніше їх виявляти, цих пацієнтів, а тут покращувати доставку, реперфузійні мережі наші. Та, там.
А це дані нашого інституту. Це такий самий аналіз odds ratio, але тут я хочу звернути увагу, бо дані відрізняються, тому що, по-перше, пацієнтів не дуже багато. В нашому інституті там десь 70, цей аналіз приблизно 70 пацієнтів з шоком. Але ми виявили отаке статистично значущий фактор, ще одне – реперфузійне погіршення. Що це означає? Коли ми відкриваємо артерію, і пацієнту стає гірше. Не на хвилинки там якась браді або реперфузійна аритмія, ні. Йому стає гірше. Він був не, ну, там з тиском якимось був, в шоці, там, зажатий, холодний, з тиском. Але відкрили артерію, він розвалився повністю. Оце погіршення. До чого я це веду? Серед уражень ішемічних і реперфузійних, які ми на сьогодні знаємо, да, їх досить багато, є отаке одне – це мікроваскулярна обструкція. І вона відбувається двома механізмами. Це якийсь там сладж, тромбоз внутрі дрібних судин. І другий механізм – це компресія набрякшим міокардом. Бо в нас судини проходять інтраміокардіально, і коли після реперфузії є набряк, то він стискає просто ці судини. Оця мікроваскулярна обструкція, чому вона важлива? Тому що МВО, мікроваскулярна обструкція, бачите, вона це продовження ішемії. Ми відкрили артерію, а реперфузії немає як такої. Да? Вона погіршує прогноз суттєво. І от щоб розуміти цю мікроваскулярну обструкцію, то треба усвідомити таке поняття, як zero flow pressure. Що це таке? Це теж фізіологія. Це дистальний коронарний тиск або тиск в дистальній частині коронарної артерії, при якому вже припиняється коронарний кровотік. Ми кажемо коронарний перфузійний тиск. Та? Він складається так грубо з діастолічного тиску в аорті, то що в систолу лівий шлуночок майже не кровопостачається, да? Тому що він затиснуті судини систолою. Діастолічний тиск в аорті мінус кінцево-діастолічний тиск в лівому шлуночку. Тобто це той тиск не венозний тиск, не центральний венозний, а саме кінцево-діастолічний тиск лівого шлуночку. Тому що це той тиск, який інтрамурально є в стінці лівого шлуночка. І якщо в нас і оця різниця, це і є коронарний перфузійний тиск. І от коли вже не припиняється кровотік, коли діастолічний тиск в аорті або в дистальній частині коронарної судини настільки низький, що він дорівнює кінцево-діастолічному тиску в лівому шлуночку, то кровотоку немає. Ми відкрили артерію, а в нас no reflow. Його просто немає, тому що кров завжди тече за градієнтом.
Це що на це може впливати? І от що в дослідженні цьому було виявлено, що нормальний це zero flow pressure є 14 мм ртутного стовпчику. А в цьому дослідженні при реперфузії STEMI zero flow pressure був 46 плюс-мінус 21. Тобто, уявляєте собі, якщо в нас тиск 80 на 40 і кінцево-діастолічний тиск 30, та, то в нас коронарний перфузійний тиск всього 10. А у випадку набряку він може бути, цей міокард може потребувати 40, 50, 60. То ми відкрили артерію, а реперфузії не відбулося. І це дуже важливо, тому що лікування шоку – це не тільки робота одного інтервенційного кардіолога, який відкрив артерію, це робота команди. І тому тут виходить з цього концепція ефективної реперфузії. Що це означає? Одразу після відкриття інфаркт залежної артерії ми маємо мати такий коронарний перфузійний тиск, який перевищує це zero flow pressure, щоб забезпечити сталу перфузію. До чого дійшли американці? Розвантаження за рахунок імпели. Це окрема історія, дуже цікава, але у мене є презентація на цю тему, але, ну, у нас немає на це часу. І в цих дослідженнях це підтверджено. Або, якщо в нас немає імпели і не можемо знизити кінцево-діастолічний тиск, то давайте спробуємо підняти діастолічний тиск в аорті або за рахунок балону, або вазопресорами, а саме норадреналіном. Але пам'ятаємо, що його треба ставити, ну, перед відкриттям артерії. Бо якщо ми поставимо його заранше, а далі будемо чекати, то в нас побільшується зона інфаркту. От як ми робимо в себе? У нас норадреналін, пацієнтів, будь то навіть стадія A, якийсь передній інфаркт, вже заряджений і вже стоїть на дуже низький, такий просто промивається, да, так? І перед відкриттям артерії ми його включаємо і піднімаємо тиск. Відкрили артерію, все нормально, виключаємо. Ненормально, рухаємося далі. Або ставимо балон. Ну, таким чином, резюме. Лікування шоку – це алгоритм. Немає ніякої магічної помпи. Ви бачили навіть в Штатах, де є все, що можна, застосовують будь-які там засоби циркуляторної підтримки. Наша цільова терапія. Нам треба розвантажити лівий шлуночок, як ми можемо. Ясно, що тут обмежені досить суттєво, але тим не менш.
Нам все одно потрібна реперфузія, якщо це гострий коронарний синдром, але ми маємо мінімізувати реперфузійне ураження. Пам'ятаємо про цей zero flow pressure. Ну і нам треба робити ескалацію циркуляторної підтримки. Ну, це такий, знаєте, в реальному світі імпела дуже дорого, так, ЕКМО малодоступно, але як виявилося, що не так уж і малодоступно, на ковіді позакупали тих апаратів, і в нас і зараз і розхідка є, і все, що завгодно. Так що то таке. Ну і такий алгоритм виявлення, рання ідентифікація, про що ми говорили, ініціація, розширений інвазивний моніторинг. Це ключове. Якщо ми маємо шок на норадреналіні, у якого манжетка тут, все, можна забути про то, повезло, полікувався. Все, моніторинг, принаймні, починаємо з артеріального тиску, а далі вже рухаємося. Але ну, інвазивний гемодинамічний моніторинг – це наше ключове. Далі, оцінка. Почали терапію, швидка оцінка. Як відповідає? Що покращується? CPO росте, не росте. Тиски, принаймні тиски наповнення. Якщо не відповідає, то слід розглянути наступний рівень підтримки. Ну і отак, аксилярна помпа. Майже на всі стадії, окрім останньої, тому що там її не вистачає. Це імпела. Внутрішньоаортальний балон доцільний, коли шоку або немає, він тільки починається, або ну, максимум стадія С, бо на стадії Д він же майже неефективний. Треба заміщувати викид серцевий, а балон не може замістити. Балон сам по собі створює максимум пів літра на хвилину. Максимум. Це були такі дослідження. Це недостатньо. Він роздувається в аорті, він щось там штовхає ту кров, але пів літра на хвилину, ну, коли нам потрібно 5, то не робота. ЕКМО, ясно, що ти не будеш, напевно, ЕКМО починати на стадії ризику, коли шоку немає, та? І то дослідження Євроекмо, що я казав, воно підтвердило це, що раннє призначення ЕКМО недоцільно. ЕКМО, скоріше, це доповнення, коли вже балон не працює, там інотропи, і все погано, і тоді вже ЕКМО. Ну і це все треба робити під постійним гемодинамічним моніторингом. Куди рухатися далі? Оце наші результати. Коли ми впровадили, оце виживанність, блакитна лінія при шоці в моєму відділенні. Це правдиві дані, жоден пацієнт не виключений. А це застосування відсоток циркуляторної підтримки. Більшість, ясно, що балон, ну і трохи ЕКМО.
От коли ми впровадили такий підхід, про який я розповідав, у нас потроху почали покращуватися результати. І передвоєнний рік, бачите, виживання 70%. У нас летальність в 2021 році при шоці була 30%. Це дуже непогано. Ну, але майже 90% пацієнтів мали якусь циркуляторну підтримку. Ладно, вже у нас немає часу. Пропускаємо. Це просто випадок ЕКМО, коли ми на балоні відкрили артерії, а далі на ранок зберігається шок і бівентрикулярний. І тоді поставили ЕКМО. У нас був Сванганс. За 48 годин ЕКМО відновлення функцій досить непогано лівого шлуночка. І оце показники вже нормальні, деканюляція, і пацієнт вижив. Це наш досвід. Теж не будемо зупинятися. До речі, це не така дорога штука, як здається, то ЕКМО. Особливо, коли зараз є ця розхідка, яка ще на ковіді була закуплена дуже багато. Принаймні в нас в області її дофіга. А ще один випадок. До речі, це теж мене дуже так тішить, тому це у цій лікарні першому ТМО. Пацієнт, два інфаркти, низька фракція, стеноз аортального клапана, помірна мітральна вада, планувався на КШ, протезування мітральної аортальної пластику мітрального, але дістав ковід. І тут 19 січня третій інфаркт, тропонін високий, бачите, який нижній інфаркт, справжній, все, кардіогенний шок на інотропах. ЧКВ неможливо, я не показував кардіограму, але там суцільний кальциноз, там страшна кальцинована ангіограма. Ну і взагалі навіть не робили її, тому що немає сенсу, в нього була коронарограма. Якось його вдалося стабілізувати на інотропах, і фракція викиду 17% на інотропах. Ну, ургентна КШ 19 січня, КШ, перепрошую, ургентна трансплантація. 19 січня в нього інфаркт, за тиждень на сьому добу термінова трансплантація серця. Оце він в палаті на якусь там добу. Тому я до чого це веду? Та вже там, хто тут з першого ТМО знає цю історію, та? І, на жаль, там далі були ускладнення, вже вдома десь дістав інфекцію і все таке. Але наша ідея, ідеальна ситуація в тому, що якщо пацієнт до нас потрапив, він не має померти з інфарктом. Якщо він живий потрапив, він не має померти. Та? Ми теоретично і практично маємо всі умови для того, щоб підтримувати його життя і навіть можлива термінова трансплантація серця. І вона відбулася. І вона відбулася тут, у Львові. Добре.